Привіт, друзі! Сьогодні розкажемо про один з найкрасивіших костелів Києва – костел Святого Миколая. Цей архітектурний шедевр, зведений у стилі неоготики в 1999 році, вражає не лише своєю красою, а й історією. Костел був побудований для німецької громади Києва, і його вежі досягають висоти 60 метрів. На жаль, у 2022 році костел постраждав від ракетного обстрілу, ставши жертвою варварських дій. Це були не лише руйнування, а й біль для всіх, хто любить нашу культуру та історію. Після трагедії планувалася реконструкція, щоб відновити цю перлину архітектури. Сподіваємося, що незабаром ми зможемо знову насолоджуватись її красою. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про знакові місця Києва та їхню історію.